Привіт, мене звати Ірма Вітовська. Я хочу звернутися до вас, молодих людей, хоча я теж себе ще вважаю молодою. Але існує одне я. Я в свій час дуже мало ходила на вибори. Тобто, коли мені було 20, 18 років, я проголосувала за незалежність на референдумі, не маючи на це якби певних таких розумінь глибоких, наскільки це потрібно. У наших батьків взагалі не було права голосу, тобто була тільки одна альтернатива, можна сказати. У дідів, у вас, у дідів, там, у прадідів те саме, у вас є велика можливість. Що заважає молодому поколінню один день на рік прийти і віддати свій голос? Адже ви через 10 років будете мати всі свої сім'ї, ви не поїдете всі з цієї країни. Подумайте про те, що один раз на рік ви можете поламати ту систему, яка у нас склалася, ту систему безвиході. Не треба даватися депресії, віддаватися їй не потрібно, тому що згадайте покоління 30-х, 40-х, у них було менше перспектив попереду, але вони робили якісь свої спроби врятувати свою країну на ім'я Україна. Я думаю, що ви мусите, не те, що мусите, а повинні довести, що ви нова генерація цієї країни, яка має право на майбутнє. Ніколи не плутайте владу і країну. Країна – це Україна, вона була, є і, я сподіваюся, завдяки вам буде. А держава – це мінливе. Воно, тобто державні органи, вони мінливі. Сьогодні вони одні, а завтра ви їх можете зробити зовсім іншими. Тому вперед, тому що де народився, там і згодився, і у вас відповідальність перед нашими предками, так само, як і у мене. Тепер я голосую на виборах постійно і закликаю це зробити вас. А час на нічний клуб, лавочку з пивом у вас завжди знайдеться потім. <laughs> Після виборів зробіть це.